Вітаю вас у Задзеркаллі. Мені приїхала посилочка, а, і сьогодні будемо розпаковувати. Тут має бути дві колоди. Так, одна і дві. Так, їх саме дві. Все в зборі, просто іноді Amazon розбиває замовлення на кілька, ну, у мене було на дві посилки і не повідомляє про це, тому ти ніколи не знаєш, тобі приїде все твоє замовлення, чи воно буде розділене. А, ну, тут, власне, все моє замовлення, воно а, складалося з цих двох колод. І у нас тут є колода від Rockpool, яка називається Radiant Wilds Tarot. А, сяюче дике таро, мабуть, так. Ned Girlsberger, автор. І а, це колода, ну, так званий мас-маркет, да, але я давно її хотіла. І ми її розпакуємо, угу, трошки прим'ята, але це нічого страшного. Ми її розпакуємо прямо в цьому відео. А ось ця буде розпакована окремо в наступному відео. Називається вона Таро Джокера, Joker Tarot Deck. А, це колода Таро від студії Prime Muse. Вперше я замовила від цієї студії Таро і а, прям потираю ручки, мені дуже цікаво, <laughs> що ж там всередині, яке там, яка там якість, тому що, ну, давно вже мені на око, на очі попадала ця студія. Ну, а зараз ми розпаковуємо оцю красунечку. Ви могли бачити її, це не новинка цього року. Я от не знаю, вона минулого року, мабуть, двадцять третього. І вона мені сподобалась не одразу, до речі. Спочатку вона мені не подобалась. Спочатку я дивилась на неї. Ой, матова така дуже приємна коробка, боже, яка краса. А, з фольгуванням. Вау, коробка просто, ну, Rockpool завжди роблять шикарно. Вони прям так по-багатому роблять і по-багатому не в сенсі несмаку, а в сенсі якраз все дуже-дуже круто. Хм, да, класно. Дозволь а, сяючому дикому, м, сяюча дичина таро, ну щось таке. А, дозволь сяючому дикому таро надихнути тебе, твою сучасність, ну, твій теперішній момент на цій планеті, щоб ти міг поділитися своєю магією. Ну, якось так, приблизний, дуже приблизний переклад <laughs> від мене. Вау! See the unseen. Побач небачене. Клас.
Вау, боже, вона така приємна, вона прям soft touch. І книжечка, і коробочка, це неймовірна якість. Кольоровий гайд. Ну, дуже все красиво. Так, і що ми маємо? двадцять другий рік, до речі. <clears throat> Так. Card Messenger. О, у нас дуже багато тут написано всього про кожну карту. Навіть про маленькі аркани написано не менше, ніж про старші. Дуже-дуже-дуже багато всього написано. І про автора і художника. Він от, два в одному. Так. Вау, боже, ви це бачите? Золотавий зріз. Стрічечка, ну, прям дуже все шикарно, дуже все класно. Колода трішечки вигнута, вона трішечки... А, ну вона тому що розділена на двоє, і вона, бачите, трошечки, трошечки вигнута. Це з тасовкою пройде, у мене вже були такі колоди, це не страшно. Золотавий зріз, дуже красивий. Матові карти, вони такі плотненькі, не дуже пружні, гарної якості, доволі гарної якості. <clears throat> І дивимося зворот, ось такий, ну, зворот ну, звичайний, нічого особливого. Колажна колода і така трошки силуетна, трошки космічна, трошки трансцендентна, дуже незвичайна. Маг, в якого є <laughs> вихід в ментал, да? Такий потік, прямо він на потоці. <clears throat> Жриця, імператриця, боже, як гарно. Імператор, сова, типу мудрість володаря. Хм, цікава асоціація. Ієрофант. Хм, ну, тут треба читати гайд. Тут обов'язково треба читати гайд, тому що тут є прям задумка автора і прям переосмислення арканів, і це дуже класно. Знаєте, я дуже недооцінила цю колоду, дуже класно. Сила вісім, тобто вейтівська у нас історія. Подібна тема, по-моєму, була у Таро Світлого Провидця. <clears throat> Дуже схожий аркан. Але там не на відлюднику, а на аркані смерть, здається, був схожий силует. Колесо фортуни, справедливість, повішений, хм. Смерть, Помірність нібито як збереження балансу. Але тут і цикли місяця. Дуже незвичайно. Диявол. Хм. Оплутана спокусою, місяць оплутаний спокусою в затемненні. Цікаво. Вежа. Немає тут руйнації, просто є видозмінений якийсь а, такий, чи то це двері, чи то це якийсь, у мене чомусь іде таке, знаєте, як куб в пустелі, який витягнувся, не знаю. Така асоціація дивна. Зірка, місяць, вау. Сонце, страшний суд, світ. Ну, що я вам хочу сказати за цю колоду? От продивилася старші аркани. Треба читати гайд обов'язково, тому що тут переосмислення арканів і творчий задум якийсь є і так далі. Ну, я сподіваюся, тому що деякі аркани мені здаються відверто пустими, і в мене <laughs> якби питання. Але я думаю, що це тому, що я просто ще не читала гайд. Там дуже багато написано, там велика книга і прям там все пояснено, що там зображено і для чого. Тому я думаю, що це просто поки що моя необізнаність в цій колоді дає мені таке враження. Геометрика, силуети. Так, деякі аркани мені реально відверто не зрозумілі. От абсолютно. Ну, тут зрозуміло. Хм, тут ні. Ну, тобто, розумієте, їх обов'язково треба от побачити очима автора. Для цього треба вивчити, тобто прочитати гайд. Вау. Тому зараз я просто покажу вам галерею, не буду нічого коментувати, тому що, ну, мої враження, вони зараз будуть абсолютно беззмістовні.
Все, що в мене виникло, я вам сказала, і поки що нічого не можу додати. А, прочитавши гайд, я думаю, у мене складеться враження, або я цю колоду, ну, або я зрозумію думку автора і, і проникнуся, і залишу цю колоду, і знайду в ній родзинку, да, через мануал. Або якщо його там не виявиться, то я тоді відправлю колоду подорожувати далі, шукати свого господаря. Тому що, ну, на даний момент просто взяти і працювати з нею – ні. Точно не та історія. Ну, мені, мені взагалі не зрозуміло, про що ці аркани. Ну, тут зрозуміло. Деякі зрозумілі, деякі от просто від слова зовсім. Тут зрозуміло, тут ні. От через один, <laughs> просто тупо через один, розумієте? Трошки сюрреалізму якогось тут. Я люблю сюрреалізм, я люблю колажі, я люблю, ну, геометрику не скажу, що я фанат геометрики, ні. А, так само, як і геометрії. Просто, ну, не знаю, коротше, мабуть, це, знаєте, так вперше в мене таке, що я не можу вам сказати враження від цієї колоди. В мене були такі колоди, гортаючи які я говорила, о, no. Це точно ні, це не моє, і, і ця колода в мене відправлялася далі. Чи то в подарунок комусь, чи то продавалася там за символічну суму і так далі. Ну, тобто вона однозначно в мене не, не лишалась. Таких колод в мене було дуже мало, але вони були. <clears throat> Деякі колоди реально потребували от вивчення, деякі в мене ще в черзі зависли <laughs> за цим вивченням, тому що не вистачає часу. А ну, зазвичай це просто вау-ефект, який зберігався, підкріплювався по мірі розглядання колоди. То тут в мене абсолютно неоднозначне враження, тобто в мене нема вердикту, я залишаю цю колоду чи відправляю, тому що от дивіться вище, тому що треба реально дивитися гайд. Додаткових карт у нас немає. І ну, ми спробуємо зараз познайомитися з колодою. Буду читати гайд, буду дивитися, якби вивчати цю колоду. Вона дуже гарна, вона дуже красива. Мені подобається її кольорова гама, якраз така літня, знаєте. Ну, але залишу я її тільки за умови, що я розберуся з посилом творця цієї колоди. Що він хотів цим сказати. Тому що поки що не зрозуміло. Так, чи ця колода залишиться в мене? Давайте так запитаємо.
Угу. Вісім жезлів. Ну, взагалі-то так. Взагалі-то так. Ну, я відчуваю, що більше так, ніж ні. Шістка мечів. Вона буде якимось переходом від чого і до чого. Від розуміння... Хм. Ну, якийсь новий шлях, знаєте, якесь нове бачення. А, ну, ну це не трансформаційна якась історія, це просто... Е, це, типу, по-новому подивлюся на колоду. Ну так, це нове м, таке асоціативне сприйняття, емоційне сприйняття колоди. Не через рацію, а через серце. От якось так. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Взагалі, яка енергія колоди? Яка стихія домінує? Повішений. Ну, поки що ніяка, що треба зарядити? Ні, заряджати не треба. А що треба? Десятка пентаклів, камінці, вісімка кубків, рожевий кварц, оп, король мечів. Угу. Так, ну, рожевий кварц або, ну, у формі сердечка в мене, мабуть, немає камінця. Давно не діставала, вже забула, по-моєму, немає. Але в мене є рожевий кварц, і тут саме, знаєте, колоду, колода просить зарядити її от стихією води, стихія, стихією землі, перепрошую, камінцями, але кубковими, тобто рожевий кварц. Або мені зараз іде, знаєте, місячний камінь. Так, місячний камінь. Повішений. Дуре. Ну так, місячний камінь обнулить, а потім рожевий кварц. Ага, абсолютно точно. Місячний камінь, а потім рожевий кварц. Спочатку обнулення, а потім заряджання. Я зрозуміла. Чи допоможе мені гайд познайомитися і подружитися з цією колодою? Абсолютно точно, колісниця. Ну все, я не буду більше її мучити. Галерею ми з вами подивилися. Дуже красива колода, дуже, дуже якісно зроблена. І не тільки карти, а й сам мануал, і коробка. Мануал, ну просто така книга, яку хочеться тримати в руках. Прямо, ну, прям, прям дуже круто. І коробка дуже крута. У мене тут трошки вони прим'яли, мабуть, в доставці, а можливо ще на складі, але це не страшне. Карти не постраждали, а до коробок я <laughs> не маю таких тендітних почуттів. Ой, ну дуже круто. Ось така сьогодні розпаковочка. А, другу колоду розпакую в наступному відео.